Ми відчуваємо позитивну енергію навколо нас і налаштовуємося на неї. До речі, я читав на одному канадському сайті, що у Вінніпезі вже кілька місяців поспіль знаходять людські кінцівки.
От ржака, правда? Людина купує туалетний папір. Скільки вам років?
П'ятнадцять.
З половиною.
Довбані йогануті.
Ну, вибачте. Колін.
Колін. Калінка.
Колін.
Колін М.
Колін у квадраті.
Почалося.
Задоволені, міс Вікланд? Ви вбили Колін.
Тут Гантер Коловий, тут Гантер Коловий.
Боже, не будь такою примітивною.
Хочу запросити вас обох на мою вечірку.
Старшокласників?
Старшокласників?
Старшокласники запрошують молодших дівчат тільки для одного.
Ти в'їхала, про що я?
Бонжур.
Ви легендарний мисливець за головами.
Так, я це він.
Колін?
Колін!
Ви обидві потрібні мені, щоб розв'язати цю дивну справу.
Це були сосиски.
Що за сосиски?
Крихітні сардельки-нацисти.
Знищте все, що загрожує людям або речам, яких ви любите. Так роблять йоги.
Ми зможемо. Ми робимо стільки дурниць без дорослих. Увесь час.
Увесь час.
Думаю, ми зараз маємо боятися.
В інстаграм треба запостити.
У, правда? Замовкни.
У, отже, це йога.
Йогануті.
Алло, нас атакують чоловічки сосиски. В них замість крові маринад. Вони схожі на Гітлера.
От кляті йогануті.